Вітаю! Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі домашні. Сьогодні в цьому блокі у нас буде дві задачі 4.34 і 4.42. Давайте подивимося умови. Перша задача 4.34. Які опори можна одержати, використовуючи не більше 4 резисторів з опором 24 кОм? Накресліть схеми відповідних кіл. Але ми з вами домовилися, що ви не будете використовувати 2 і 3 резистора, ну, тим паче не будете один використовувати, а будете використовувати тільки 4 резистора і зробите всі можливі схеми. Сподіваюся, що ви спробували. Більшість схем у вас вийшла, мабуть, хтось подивився підказку у відповіді, а хтось чекає, поки я запишу це відео. Тому давайте перевіряти, що у нас відбувається. Мабуть, ми встигли вже з вами розібрати прості задачі сьогодні в класі, але якщо ні, то це все одно повторення 8 класу, тому не должно викликати у вас великих проблем. І так, нам казали, що є 4 резистора, опір кожного 24 кОм. Я опір кожного маленького резистора буду, кожного окремого резистора буду позначати R маленька. А загальний опір тоді схеми, яка у нас буде знаходитися, буде R велика. Давайте дивитися. Ну, починаємо з самих простих схем. Саме перша проста схема, яка приходить на думку, це 4 послідовно з'єднаних резистора. Зрозуміло, що я можу писати R, R плюс R плюс R плюс R. Ну, 4 однакових, тобто це буде 4R. Ну і я вмію умножати 4 на 24, це буде 96 кОм. Наступний варіант, буду попарно схеми групірувати. Всі ці самі резистори, але ми зберемо їх зараз паралельно. Тобто у нас буде ось така схема. Так, я розумію, для вас набагато простіше, якщо ви будете просто щось писати, але бачите, я рисувала від руки, потім скринила, тому вам теж потрібно рисувати. Добре, 4 однакових резистора, тобто ми розуміємо, що загальний опір буде просто опір одного поділити на 4. Ну, якщо хто хоче, ви можете знайти провідність загальну, це буде одиниця на R маленька, плюс одиниця на R маленька, плюс одиниця на R маленька і таке інше. Це буде 4 на R маленька і буде дорівнювати це одиниця на R велика. А потім потрібно ще перегорнути. Але я сподіваюся, що ви вже це дуже класно розумієте і вам не потрібно столь подробно все пояснювати. І тоді це буде саме маленький опір, це буде 6 кОм. Ну, менше у нас не буде за умовами. Далі групіруємо по 2. Дивіться, ми можемо взяти два послідовно і ще два послідовно, і ці два блока поєднати між собою паралельно. Тоді зверху у нас буде опір 2R, знизу буде опір 2R, а потім ми ці опори 2R, вони паралельно з'єднані, поделим на 2. Так у нас получилось 4, мы делили на 4, а здесь два таких блока, делим на 2. І тоді ми отримаємо, що R велика просто дорівнює R. І для такої схеми це буде 24 кОм.
Якщо комусь потрібно ще раз повторювати, давайте я повторюю. Але тут я чомусь вирішила не записувати більш подробно. Ну, мабуть, дуже проста схема. Ось ці два у нас сумарно 2R, ось ці два сумарно 2R, а потім блок 2R і блок 2R між собою паралельно. Тобто ми 2R ділимо навпіл. Це буде R маленька. Ось така відповідь. Але сподіваюся, що ви там трохи розв'язок пишете. Наступна схема теж попарна, але я беру два паралельно, ще два паралельно і між собою поєднала їх послідовно. Ось ці два паралельно, це буде R навпіл, це два паралельно, це буде R навпіл, і ми складаємо їх. Це буде R. Тобто ми отримаємо таку саму відповідь. Це дуже цікаві речі. Дивіться, 4R, R на 4. Взаємно обратне, обернені речі. Це дуже класно, якщо ви запам'ятаєте, тому що у нас будуть задачі, коли нам потрібно буде вигадувати схеми, але класно, якщо ви розумієте, які бувають коефіцієнти при поєднанні двох резисторів або трьох, або чотирьох резисторів. Тому що іноді саме прості схеми бувають не більше, ніж 4 резистора. Так, іноді буває більше. Тоді потрібно буде щось окремо додавати. Але якщо ви пам'ятаєте, які схеми ви збирали, які коефіцієнти були, ну, трохи в пам'яті потримайте. Недовго, ну хоча б до кінця цієї теми, але можна трохи довше. Добре, це найбільш простий. Тепер рухаємось далі. Далі у нас наступні схеми. Ми знов попарно беремо, але спочатку я беру два паралельно і до них приєднаю два послідовно. Що у нас буде? Це у нас буде R навпіл, а це буде 2R. І нам потрібно їх скласти. Ну, тут я трохи більш подробно писала вже, тому що, ну, схеми трохи-трохи складніші. І так, ось ці два – це R навпіл, ці два 2R, складаємо, це буде 5 других R. Дуже класно, якщо ви залишаєте ось такі неправильні дробі. Це краще запам'ятовувати коефіцієнти. Умножаємо, підставляємо, це буде 60. Далі, що може бути? Може бути два послідовно між собою і до нього ще паралельно, з одного, з іншого боку. Я ось так нарисувала, але можна ось цей резистор нарисувати ось сюди. Нічого не зміниться звідси, але що у нас є? У нас є ось цей резистор, у нього опір, ці два резистора, у них опір 2R, ці два між собою паралельно, у них R навпіл. Тоді, якщо у нас два резистора поєднані паралельно, у одного опір 2R, у другого R навпіл. Я вам казала, що якщо у нас два резистора, то дуже класно брати не провідності, складувати, а потім перегортати, а брати відразу. Ми умножаємо опір одного на опір другого і ділимо на суму опорів. Дивіться, як це виглядає. 2R – це ось цей резистор, R навпіл – це ось ці два разом. І здесь сума їх. Якщо тут складаємо, це буде у нас 5 других. Здесь у нас двійки скорочуються і перевертаються, то есть будет 2 п'ятих R. Знов дивіться. Два паралельних, два послідовних, два послідовних, два паралельних. 5 других, 2 п'ятих. Закономірність відслежується. Це дуже класно і важливо. Наступний варіант. Ну, давайте группировать 3 і 1. Що я можу зробити? Я можу зробити 3 послідовних і до нього один паралельний. Тогда у нас будет 3R и R. Тогда это будет 3R умножить на R и поделить на 3R плюс R. Это 33, 3, 3 чверті R. Вибачте, це буде 18 кОм. Добре. Далі дивимось. Знов 3 і 1. 3 паралельно, 1 послідовно. Тобто це у нас R на 3 плюс R. R на 3 плюс R. Це буде 4 третіх. Знов 3 плюс 1, 3 плюс 1. 4, 3, 3 четвертих, 4 третіх. Важливий момент. Попарно згрупували. Але є ще дві схеми, які більш складні і вони комбіновані. Якщо ми вже зробили з вами задачу з трьох резисторів, то, мабуть, ви пам'ятаєте, що можливо зробити. Але якщо ні, то я можу вам казати. Дивіться, ми беремо ось цю фрагмент схеми, і до неї ось цей резистор можемо додати ще окремо послідовно. Або ми можемо взяти ось цей блочок із трьох резисторів і ось цей до них паралельно додати. Ось ще дві схеми у нас буде. Ну, давайте подивимось на наступному слайді. І так, ось у нас два послідовно, до них один паралельно, і до цієї всієї групи один ще послідовно. Тобто, ось це у нас R плюс, а здесь 2R умножить на R поделить на 2R плюс R. Таким чином, дивіться, оце R, ось це 2R умножить на ось цей R, ну і поділити на суму. Це буде 5 третіх. Бачите, коефіцієнти у нас не повторюються, вони різні. Було 2 п'ятих 5 других, було 3 чверті 4 третіх, там 1 четверта 4 і таке інше. Ну і одиничка, одиничка була. Різні коефіцієнти. Але вони не повторюються, але вони всі попарно зустрічаються. І ще одна схема, яка може бути, ось тут два паралельно, до них один послідовно. І до цього всього у нас ще один паралельний йде. Це R навпіл, додаємо ще R, а потім ось такий весь блок R навпіл плюс R умножаємо на R і ділимо на R навпіл плюс R плюс ще цей R. Ну, R навпіл плюс R, три других R. Давайте я как бы в знаменнике буду так, мабуть, записувати вже. Дивіться. Ось у нас ось цей R Вибачте, не цей. Ось цей R ми умножаємо на R плюс R навпіл, ось у нас, і ділимо на ось цей R плюс ось ця сума. Тобто 3 других R. Це буде 3 п'ятих. Бачите, все правильно зробили. 5 третіх, 3 п'ятих, ну, мабуть, все як є. Але знов звертаю вашу увагу, дивіться. Самий великий опір, який ми з вами отримали, 96 кОм. Це коли ми поєднали всі резистори послідовно. Це самий великий опір. Самий маленький опір був 6 кОм, коли ми з вами поєднали все паралельно. Послідовно максимальний, паралельно мінімальний. Все інше вже були проміжні відповіді. Але ось ці 10 схем дуже класно, якщо ви тримаєте в голові, тому що вони допомагають вам розв'язувати багато задач, особливо коли потрібно компонувати нові схеми. Ну, все, мабуть, рухаємось до наступної задачі. Після цих розповідей вона должна бути вже не така складна. І так, 4.42. Нам дана схема, опори резисторів задані. Цей 5 омів, цей 10 Ом, цей 6 і цей 4 Ом. І треба знайти опір кола спочатку між точками А і Б, ось між цими двома точками, а потім між точками А і С. Ось така схема. Ну, рисунок я перекину на наступний слайд, тому що без нього нам буде складно. Запишу в дано всі наші резистори, які є. І далі ми дивимося, які схеми у нас будуть. Нічого складного тут немає. Якщо ви вже трохи потренувались, то буде все дуже-дуже просто. Сподіваюсь, ви теж впорались з цією задачею і зараз просто перевіряєте, наскільки правильно ви це зробили. Нагадую, що я раджу задачі такого плану обчислювати покроково. Безумовно, їх можна обчислювати в загальному вигляді, але, ну, це не дуже зручно і помилитися можна, і громісткі такі будуть вирази. Тому я раджу все ж таки послідовно йти. Дивіться, якщо у нас спочатку ми будемо брати між точками А і Б, то у нас буде два блока. Перший блок — це буде 2, 3, 4. Вони між собою поєднані послідовно, і всі разом вони до першого приєднані паралельно. І це буде в нас уже перший варіант. Давайте зробимо. Ну, в опису я можу тільки казати, що ми будемо обчислювати всі рази опори ділянок. Ми нічого іншого рахувати не будемо. І так, опір ось цей 2, 3, 4. Я так його і назову. Бачите, отак, з індексом 2, 3, 4. Це буде R2 плюс R3 плюс R4. Нам далі це значення. Я відразу підставляю значення з одиницями і раджу оми писати чуть-чуть трохи далі від числа, щоб не помилитися і занульовання порахувати. Це 20 Ом. Тепер у нас є два резистора: 20 Ом і перший 5 Ом. І вони поєднані паралельно. Тобто ми умножаємо їх і ділимо на їх суму. R1 ми умножаємо на R2, 3, 4 і ділимо на R1 плюс R2, 3, 4.
Числове значення у нас вже є, відразу підставляємо 5 Ом умножаємо на 20 і ділимо на 25. Це буде 4 Оми. На перше питання ми відповідь дали. Точно та по такому ж принципу ми працюємо далі. Між точками А і С резистори 1, 2 поєднані послідовно, резистори 3, 4 поєднані послідовно, а ось ці два блока між собою поєднані паралельно. Тобто спочатку я обчислю R1, 2. Це буде R1 плюс R2. 5 і 10 – це буде 15. Потім я обчислю 3, 4. Це буде R3 плюс R4. 6 і 4 – це буде 10. Але після цього резистори 1, 2, оце весь блочок, резистор 3, 4, весь блочок, між собою поєднані паралельно. І їх знову 2. Дуже класно, знов умножаємо і ділимо на суму. Тобто RC це буде R1, 2 умножить на R3, 4 і поділити на R1, 2 плюс R3, 4. Все, підставляємо численне значення і отримуємо відповідь 6 омів. Ось така задача. Після попередньої, думаю, що ця така коротенька, маленька і нескладна. Ну добре, ми молодці, ми впоралися з вами з задачами. Можемо відпочити.